Так. Доброго дня. Господарським судом Київської області здійснюється розгляд справи дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять три п'ятнадцять за позовом товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Аккорд» до державного підприємства спиртової та лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт» за участю третіх осіб товариства з обмеженою відповідальністю правнича консалтингова група, Національний банк України та публічне акціонерне товариство «Дельта Банк» про стягнення. Справа розглядається одноособово, головуючий суддя Бабкіна, секретар судового засідання Мамчур. Під час розгляду справи здійснюється фіксування судового процесу за допомогою звукозаписувального технічного засобу. Окрім того, до Господарського суду Київської області від е, товариства з обмеженою відповідальністю Теле один надійшло повідомлення про відеозйомку в судовому засіданні. Будь ласка, хто з уповноважених представників сторін прибув в засідання суду, назвіть, будь ласка, себе, оскільки, оскільки в нас фіксування. Слухаю.
Представник відповідач, відповідача державного підприємства «Укрспирт» Мазур Віталій Васильович. Дію на підставі довіреності.
Так, присідайте, будь ласка.
Представник відповідача Дубай Володимир Юрійович діє на підставі довіреності.
Так, присідайте, будь ласка.
Представник третьої особи на стороні відповідача АТ «Дельта Банк» Грицькана Сергій діє на підставі довіреності.
Присідайте, будь ласка.
Представник третьої особи Національний банк України діє на підставі довіреності. Косенко Олена Володимирівна.
Так, присідайте, будь ласка. Отже, повноваження перевірено судом, особи судом встановлено. Так, шановні учасники процесу, права обов'язки передбачені статтею двадцять другою Господарського процесуального кодексу України.
Я ж сказав.
Відомі?
Відомі зрозумілі.
Відомі, зрозумілі. Статтею двадцятою Господарського процесуального кодексу України?
Відомі, зрозумілі.
Відомі зрозумілі.
Відомі, зрозумілі. Е, суд оголошує вам про те, що до початку розгляду справи суддею Бабкіною було заявлено про самовідвід від участі даної справи, мотивований прийняттям рішення у справі дев'ятсот одинадцять двадцять один п'ятнадцять, яке було скасовано Вищим господарським судом України, у зв'язку з чим суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання щодо заяви судді про самовідвід. Прошу. Господарським судом Київської області оголошується ухвала від двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року у справі дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять п'ятнадцять за позовом товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Аккорд» до державного підприємства спиртової та лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт», третя особа без самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача товариства з обмеженою відповідальністю правнича консалтингова група, третя особа без самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Національний банк України та публічне акціонерне товариство «Дельта Банк» про стягнення. Обставини справи. Товариство з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Аккорд» на підставі укладеного з ТОВ правнича консалтингова група договору факторингу номер один дріб двадцять вісім чотири від двадцять восьмого четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року звернулася до Господарського суду Київської області з позовом до Д П «Укрспирт» про стягнення дев'ятсот дев'яносто три тисячі вісімсот гривень нуль одна копійка заборгованості по процентах за користування кредитними коштами за договором кредитної лінії від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року номер В К Л двадцять нуль сім нуль сімдесят два дріб один, нараховано за травень дві тисячі п'ятнадцятого року. За вказаним позовом, рішенням Господарського суду Київської області двадцять першого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять дріб п'ятнадцять суддя Конюх, залишено без змін постанови Київського апеляційного господарського суду від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року позов було задоволено повністю. Постановою Вищого господарського суду України від двадцять четвертого другого дві тисячі шістнадцятого року було скасовано рішення Господарського суду Київської області від двадцять першого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року та постанову Київського апеляційного господарського суду від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять п'ятнадцять і справу направлено на новий розгляд до Господарського суду Київської області. Згідно протоколу автоматизованого розподілу судової справи між суддями від третього третього дві тисячі шістнадцятого року для нового розгляду справи дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять п'ятнадцять було визначено суддю Господарського суду Київської області Бабкіну. Ухвалою Господарського суду Київської області справу було прийнято до провадження суддею Бабкіною і розгляд справи було призначено на двадцять восьме нуль третє дві тисячі шістнадцятого року. двадцять восьмого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року суддею Бабкіною було заявлено про самовідвід від розгляду даної справи з наступних мотивів. У провадженні судді Господарського суду Київської області Бабкіної перебувала справа дев'ятсот одинадцять двадцять один п'ятнадцять дріб п'ятнадцять за позовом товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Аккорд» до державного підприємства спиртової та лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт» про стягнення з відповідача на підставі укладеного з ТОВ правнича консалтингова група договору факторингу номер один дріб двадцять вісім нуль чотири від двадцять восьмого четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року десять мільйонів чотириста дев'яносто тисяч триста сім гривень сімдесят сім копійок заборгованості по процентах за користування кредитними коштами за договором кредитної лінії від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року номер В К Л двісті сімдесят сімдесят два дріб один, нарахований за період двадцять восьмого сьомого чотирнадцятого року по квітень дві тисячі п'ятнадцятого року включно. Рішенням Господарського суду Київської області від двадцятого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі дев'ятсот одинадцять двадцять один п'ятнадцять дріб п'ятнадцять суддя Бабкіна, залишено без змін постанови Київського апеляційного господарського суду від двадцять шостого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року позов було задоволено повністю. Постанову Вищого господарського суду України від третього другого дві тисячі шістнадцятого року було скасовано рішення Господарського суду Київської області від двадцятого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року та постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцять шостого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі дев'ятсот одинадцять двадцять один п'ятнадцять дріб п'ятнадцять і справу направлено на новий розгляд до Господарського суду Київської області. Рішенням Господарського суду Київської області у справі дев'ятсот одинадцять двадцять один п'ятнадцять дріб п'ятнадцять та у справі дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять дріб п'ятнадцять було вирішено спори між тими самими сторонами з тих же самих підстав, е, Про той же самий предмет спору стягнення сум нарахованих процентів, але за різні місяці. У вказаних справах суди дійшли тих самих висновків про наявність у позивача права на нарахування стягнення процентів, затверджених вище договором кредитної лінії на підставі вказаного вище договору факторингу. З урахуванням наведеного, виходячи з тотожності спорів у справах Господарського суду Київської області номер дев'ятсот одинадцять двадцять один п'ятнадцять дріб п'ятнадцять та дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять дріб п'ятнадцять та враховуючи скасування судом касаційної інстанції е, рішення у справі дев'ятсот одинадцять двадцять один п'ятнадцять дріб п'ятнадцять, з огляду на необхідність усунення будь-яких можливих сумнівів учасників процесу у неупередженості складу суду, суддею Бабкіною було заявлено про самовідвід від розгляду справи дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять дріб п'ятнадцять. Відповідно до частини першої статті двадцятої Господарського процесуального кодексу України, суддя не може брати участь в розгляді справи, підлягає відводу самовідводу, якщо він є родичем осіб, які беруть участь в судовому процесі, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, встановлений частиною третьої статті два з позначкою один цього кодексу, або якщо буде встановлено інші обставини, що викликають сумнів в його неупередженості. Суддя, який брав участь в розгляді справи, не може брати участь в новому розгляді справи в разі скасування рішення ухвали постанови, прийнятої за його участю, або у перегляді прийнятих за його участю рішень ухвал постанов за нововиявленими обставинами. При наявності зазначених підстав суддя повинен заявити самовідвід. Відповідно до частин п'ятої і шостої статті двадцятої Господарського процесуального кодексу України, питання про відвід судді вирішується в нарадчій кімнаті з судом в тому складі, який розглядає справу, про що виноситься ухвала. Враховуючи викладене вище, заява про самовідвід судді Бабкіної підлягає задоволенню. Керуючись приписами статей двадцятої вісімдесят шостої Господарського процесуального кодексу України, суд ухвалив заяву судді Бабкіної про самовідвід у справі дев'ятсот одинадцять двадцять чотири двадцять дев'ять дріб п'ятнадцять задовольнити. Дякую за увагу. Судове засідання закінчено. На все добре. Отримаєте ухвалу в іншому складі суду.